Сьогодні я хочу зробити бачимо з передбаченням. Я впевнена, що такий милий та приємний сюрприз точно здивує будь-кого. Чи то батьки, друзі, знайомі або навіть вчителя, але тут я не впевнена. Це ідеальний спосіб підняти всім настрій. Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Алюша. Матеріали, які мені знадобляться: кольоровий папір, циркуль, якого в мене нема, але є окружність, клей пістолет, ручка або фломастер. Беремо папір і обводимо на ньому кружечок. Вирізати це взагалі окреме квест, тому що ріжу я не дуже рівно. А тепер нарізаю смужки для передбачення. Пишу мотиваційні слова або передбачення на день. Потім складаємо печиво так, як я показую на відео. Дві частини склеюємо разом. І вуаля, печиво готове. А тепер можна подивитися, що доля нам підготувала.